У Коломиї змагалися важкоатлети. На базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» проходив чемпіонат України серед юніорів та юніорок до двадцяти років. Попри нестабільну політичну ситуацію, до Коломиї приїхали команди з вісімнадцяти областей, загалом сто сорок учасників. Переможці представлятимуть нашу країну на чемпіонаті світу.
Розпочалися змагання з важкої атлетики двадцять другого квітня. Урочисте відкриття почали із піднімання прапора та виконання державного гімну. На сцені учасники змагань, представники Міністерства сім'ї, молоді та спорту, тренери, судді і організатори змагань. Генеральний секретар Федерації важкої атлетики, заслужений тренер України Борис Лобко зазначив, що до Коломиї від початку року приїжджає уже двадцятий раз поспіль. Усі змагання, на яких бував, відбувалися на найвищому рівні. Не виняток і чемпіонат України із важкої атлетики.
Ми приїжджаємо сюди з усіх куточків України і бачимо, що цей комплекс локомотивовський, він завжди в прекрасному стані. І ті традиції, що е, заклав, певне, ще покійний, на превеликий жаль, Федорович, вони продовжуються і зараз.
Представник Департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Івано-Франківської облдержадміністрації Микола Стефанко традиційно привітав спортсменів з відкриттям чемпіонату та побажав найвищих результатів, адже змагання є відбірковими на чемпіонат світу, що відбудеться у Казані.
Ми раді вітати сьогодні вас, усіх учасників на Коломийській землі, на Прикарпатті. Спортсменам усім хочу побажати вдалого виступу на Коломийському помості.
Хоча сімнадцятирічний Олег Николин і здобув золото, проте, каже, міг би виступити краще. Головного суперника важкоатлет із Жидачева Львівської області переміг з третьої спроби, піднявши штангу вагою сто сорок п'ять кілограмів.
Результат: підняв я сьогодні шістнадцять, шістнадцять, сто шістнадцять вирвав і сто тридцять, сто сорок п'ять штовхнув. Можна було більше підняти, звісно, але нічого не зробиш, життя є життя.
Задоволений виступом свого підопічного і тренер Андрій Гентош. До Коломиї із Жидачева він привіз команду у складі восьми спортсменів.
Зараз у нас два чемпіона України є. В ваговій категорії шістдесят два Гордушинський Артур і шістдесят дев'ять Николин Олег.
Тренер команди Івано-Франківської області і головний суддя змагань Микола Чабан каже, на чемпіонаті України серед юніорів та юніорок його підопічні виступають поки непогано, особливо дівчата. Збірна області посіла четверте місце в загальнокомандному заліку.
Виступали п'ять дівчат нашої області. Івасюк Вероніка друге місце зайняла. І три бронзи маємо. Це Біленька Юлія, це Цикул Аліна і Грицько Тетяна. Команда четверте місце.
На чемпіонат України серед юніорів та юніорок до Коломиї приїхали спортсмени з вісімнадцяти регіонів. Представлені на змаганнях і Схід – Луганська, Донецька, Харківська, Херсонська, Одеська області. сто сорок учасників змагатимуться протягом чотирьох днів у різних вагових та вікових категоріях.